Виконком Житомирської міської ради вивчає документи на право користування землею та будівлями парафій Української православної церкви Московського патріархату у Житомирі. Про це розповів Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, після зустрічі із головами депутатських фракцій.
І ми домовились з депутатами, обговорили в загальних рисах ситуацію по Житомиру і вирішили на сесії підготувати спільне звернення до громади міста Житомира.
Проєкт звернення ще не підготували, каже Людмила Зубко, депутатка міської ради.
Треба розуміти, скільки людей сьогодні йде до якої церкви, які взаємовідносини, щоб ми не спровокували негативних речей, які стосуються безпеки нашої громади.
Я категорично засуджую і проти будь-яких силових способів захоплення храмів. І, звичайно, ми маємо вибудовувати діалог щодо існування єдиної православної церкви в Україні.
В Українській православній церкві Московського патріархату готові до перевірок документів, каже Іоанн Демиденко, голова юридичного відділу Житомирської єпархії У П Ц М П.
Ми за законні перевірки, ми за виконання приписів закону. Але є певні переживання щодо відповідності цих, цих перевірок до відповідного порядку. Чому я так кажу? Тому що документи щодо власності на землю, на будівлі інколи було складно оформити з приводу ситуації, яка склалася.
Єпископ Житомирський і Овруцький православної церкви України Паїсій розповів, що в містах для переходу парафій необхідна підтримка влади.
Сільський храм – це так. Хотіли перейти, вони перейшли, і храм їхній. У містах є декілька храмів. І якщо, наприклад, цей храм належить на даний час Московському патріархату, і людина там ходила, і вона не хоче ходити до нього, вона тоді залишається храм, де йде український храм.
Міська рада може скасувати договори користування землею парафій У П Ц Московського патріархату лише у визначених законом випадках, каже адвокат Роман Гуртовенко.
Порушень щодо користування земельної ділянки, наприклад, використання не за цільовим призначенням, системна несплата земельного податку або орендної плати, а набуття права власності на земельну ділянку, приватизація, ну, і інші підстави, які їм дають змогу припинити право користування. Говорити про те, що орган місцевого самоврядування наділений повноваженнями самостійно припинити договір оренди, неможливо. Така сама ситуація і про нерухоме майно.
Сесія міської ради відбудеться двадцять першого квітня. Сьогодні міський голова підписав розпорядження про її скликання, але в порядку денному цього питання немає.
Треба трошки е- вгамувати емоції і потрібно робити все чітко по закону.
Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.